Новий законопроект про мобілізацію передбачає мобілізацію також і дітей. Юридично вони вже не діти, але фактично діти. Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Додивіться це відео до кінця, обов'язково поширте його у своїх соціальних мережах, щоб люди мали право знати правду і те, що їх чекає вже в найближчі дні. Якщо, звичайно, ми з вами промовчимо і цей законопроект приймуть. Разом з тим нагадуємо, що через байдужість наших глядачів, через нерозуміння нашої місії і яку роботу ми виконуємо, адже це ж не вони виконують, а ми, тому і оцінити її вони не можуть, ми практично залишились на межі виживання. Тому, якщо ви хочете, щоб таких відео було набагато більше і щоб ми могли далі працювати, розвиватися, будь ласка, підтримайте нас за реквізитами, які є в описі під відео та в першому закріпленому коментарі, оскільки незалежна журналістика, вона тому і незалежна, що фінансується з донатів тих людей, які дійсно хочуть, щоб в нас була демократія і право, право людини на свободу слова. Бо коли не буде незалежних ЗМІ, усі зрозуміють, що таке сталінський режим. З кожним днем в країні все гірше і гірше, і це бачать усі. Але чому усі мовчать, не зрозуміло. Чому деякі пишуть коментарі і звинувачують нас за якісь там гріхи влади. Як ми можемо відповідати за владу, яку ви обрали, невідомо. Але є й такі люди. Але, на щастя, ми не єдині, які розповідаємо вам правду. Є і депутати, які із монобільшості вийшли і почали людям казати правду, бо вони не хочуть, щоб за дії влади весь народ український ненавидів їх. І вони не хочуть бути співучасниками цих злочинів, які сьогодні кояться на території України. Бо роблячи з Бандери героя, наша влада забула, що він боровся за Україну. Він боровся проти Росії, тодішньої СССРівської Росії. І також він боровся проти нацистської Німеччини. Так і зараз ті депутати, активісти та усі адекватні люди борються за права людини між двома, як то кажуть, палаючими вогнями. З однієї сторони рашисти, які хочуть загарбати Україну, з іншої сторони внутрішні зрадники, колаборанти, корупціонери, які розкрадають армію під час воєнного стану, та інша нечисть, яка підриває боєздатність України. А те, що західні наші партнери, як останніх паршивих котенят, пхають носом, самі знаєте куди, це взагалі не лізе ні в які, як то кажуть, ворота. Тому що замість того, щоб дотримуватися Конституції, законів та міжнародного права, ми зробили в країні хаос.
Як ти ставишся до цього?
Що наша ота, я, короче, пиздота, що сидить отам, вона вже вообще ж нахабніла, короче.
А тепер і взагалі хочемо прийняти законопроект, щоб він став законом про мобілізацію, де є тонкі речі, під час яких люди навіть не бачать, що насправді їх чекає. Тільки юристи, тільки фахівці, аналізуючи, можуть зрозуміти і прочитати між рядків.
Вы отменили президентские выборы. Отменил? Ну да, отменили президентские выборы из-за всей этой обстановки, из-за войны. Нет. Но они так говорят. Я отвечу им. Хорошо, хорошо. Прежде всего, никто не отменял президентские выборы. Просто во время войны по закону мы не можем делать выборы. И все. Это, это закон такой, это закон из-за войны, это не мой новый закон. Это закон Украины, это было еще раньше. Раньше это было. Поэтому никто не отменял выборы. И также критики эти говорят, что вы, держась за власть, все из-за этого вы держитесь за власть, и из-за этого вы не хотите садиться за стол переговоров. У вас нет такого желания. Почему? Потому что вы хотите, чтобы война продолжалась, тогда и власть у вас будет. Дайте я вам объясню, тут что-то многое не бьется в этой критике. Во-первых, я не хотел говорить про политику, если честно, потому что, ну, война гораздо важнее, как предмет для разговора. Но если мы говорим про выборы, это вообще нонсенс, потому что сейчас, сейчас до общества в основном поддерживает меня. Поэтому если бы выборы были сегодня, то люди выбрали бы меня.
Давайте послухаємо депутата Верховної Ради України, який, до речі, привів команду Зеленського та усієї цієї монобільшості до влади, але, судячи з усього, не витримав того, що він побачив. Увага на екран.
Ваших дітей будуть мобілізувати з вісімнадцяти років. Якщо законопроект Зеленського десять чотириста сорок дев'ять про мобілізацію буде проголосований в тій редакції, яка є сьогодні, це відкриває можливість мобілізувати дітей у віці вісімнадцяти років і трьох місяців. Чому я про це говорю? Тому що якщо дитина пройде базову загальновійськову підготовку або базову військову службу, то вона автоматично потрапляє до реєстру військовозобов'язаних. І після цього не треба чекати ні двадцяти п'яти, ні двадцяти семи років. Її можна брати і відправляти на фронт. Про це знає Міністерство оборони, про це знає Генеральний штаб, про це знає профільний комітет, про це знає президент. І всі мовчать. Мовчать, тому що вам брешуть, намагаються ввести в оману і зробити так, щоб дітей відправити на фронт. Ми намагалися провести сьогодні через комітет правку, яка б це прибрала до досяжності двадцяти п'яти або двадцяти семи років, в залежності від того, який формат буде проголосований в Цій редакції законопроекту комітет не підтримав, Генеральний штаб не підтримав. Ми в залі будемо боротись для того, щоб справедливість перемогла. Але ви маєте знати, цій владі не можна довіряти. Не можна довіряти тим, хто бореться за свою владу і намагається знищити свій народ.
Як то кажуть, тут і додати нічого, він повністю правий, адже законопроект містить такі норми, які по суті дають можливість мобілізувати практично дітей. Юридично у вісімнадцять років це вже не діти, це дорослі люди. Але фактично, самі розумієте, вісімнадцять років – це вісімнадцять років.
Ще раз кажу, п'ятеро дітей, інвалід третьої групи. Байдуже їм, грузять в машину всіх і все, блядь. Вон стоїть начальник, нахуй. Він навіть не понімає, блядь. Він все одно доказує своє, блядь. Подиви, який бугай, блядь. Ну, каліку нам забирають, нахуя це цьому воювати? Він здавав, блядь, службу, блядь.
Це реально мерзость, типи.
Ви пишете і запитуєте, який вихід. А який вихід, коли вже всі мовчали, роками мовчали. Починаючи з цієї ось, як це, щоб YouTube не забанив, політичного віруса, потім якихось там начебто експериментальних препаратів, які хотіли вам вколоти до сьогоднішнього дня. Всі мовчать. Ну що ж, мовчіть далі. Що я, я вже не знаю, як вам, як до вас достукатись, як вам що говорити, як мовчать. Заходиш в магазин, на тебе дивляться. Я кажу, ми ж працюємо ради того, щоб вас захистити. А вона мені так і каже, мені байдуже. Ну, байдуже, то байдуже. Що ще можу зробити? Це ваш вибір. Усі нормальні люди розуміють, про що я. А дурних на каналі не потрібно. Всього найкращого.
Гандони вони, короче, гандони.